Привіт, дітки! Вітаю вас на занятті з малювання. Сьогодні ми намалюємо з вами героя з казки. А кого саме, ми дізнаємось, коли послухаємо казочку, яку написала Ольга Зубер. І називається ця казочка «Смачний носик». Сідайте зручненько і слухайте тихенько. Прийшла зима, засипала все навкруг снігом, замила доріжки, вікна морозом розмалювала. Вийшла Марічка на двір погуляти, побачила величезні кучугури снігу і вирішила зліпити сніговика. Оскільки Марічка була маленькою, то й сніговик вийшов маленький. Не сніговик, а сніговичок з оченятами-гудзиками, віником-гілочкою, носиком-морквинкою. Змерзла Марічка, поки ліпила сніговичка, і побігла в хату грітися. Наступного ранку вийшла вона на двір, дивиться, а в сніговичка носика немає. Взяла вона ще морквинку і зробила з неї сніговичку нового носика. А наступного дня та ж сама історія, стоїть сніговичок і знову без носика. Дивується Марічка, куди ж це морквинка щоразу зникає? І вирішила вона поспостерігати за сніговичком. Пішла в хату і у віконечко позирає. Аж тут глядь, підкрався до сніговичка зайчик, хвать морквинку і навтьоки. Так от хто носика в сніговичка щоразу цупить, сміється Марічка. Розповіла цю історію дівчинка бабусі, а та й каже: На, онучку, ще морквинку, зроби носика сніговичку. Марічка так і зробила, побігла на двір і приліпила морквинку сніговичку замість носика. А наступного дня знов морквинки нема. Ось так Марічка цілу зиму зайчика годувала. Ну що, малята, вам сподобалась казочка? Тоді пропоную вам намалювати такого ж зайчика. Малята, а скажіть мені, будь ласка, а якого кольору взимку шубка у зайчика? Так, білого. Тоді для роботи нам знадобиться гуашеві фарби білого, чорного кольору. Чорним ми будемо домальовувати оченята та носик. Звичайно, пензлик, поролончик, яким ми будемо зафарбовувати нашого зайчика, трафарет та кольоровий папір. А перед початком розімнемо наші ручки.
Беремо трафарет, накладаємо на кольоровий папір рівнесенько, ось так. Притискаємо однією ручкою, іншою набираємо на поролончик фарбочку і ось таким чином зафарбовуємо. Обережно прибираємо наш трафарет. Оп! Ось наш зайчик готовий. Тепер треба домалювати йому оченятка та носик. Набираємо чорну фарбочку і домальовуємо йому носика. І оченятка. Ось подивіться, який гарний зайчик у нас вийшов. Справді? Малята, я буду чекати на фото ваших робіт. Мені цікаво, а які ж зайчики вийшли у вас? Малята, а я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!